Але серед них була дівчина, яка відрізнялася своєю покірністю та богобійністю. Вона, як і інші, чекала очікуваного Месію. І одного дня, коли вона молилася, для неї в світлі з'явився ангел Господній, який промовив:
Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами.
Та це ж ангел! Ох, і про що ж він таке говорить?
Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий.
А як же ж це станеться, коли я не заміжня?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те то й святе, що народиться, буде Син Божий.
Я Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм. Ангел пішов від неї. А Марії був наречений, його звали Йосип. Коли він дізнався, що Марія має ось-ось народити дитину, то хотів крадькома відпустити, щоб не ославити її. Але однієї ночі, коли він крепко спав, у вісні для нього з'явився ангел і промовив:
Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого, і вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів.
Після цих слів Йосип залишився з Марією. І він турбувався про неї вже як зі своєю дружиною та про майбутнє дитя. Та на цьому труднощі не закінчилися. Римський імператор Август видав наказ про перепис всієї землі, і кожен мав піти у те місто, де був народжений. Марії ж настав час уже народжувати, але вони разом з Йосипом були змушені йти до рідного міста, до Вифлеєму. Хоча це був дуже далекий та складний шлях.
Вони йшли, можливо, тиждень, можливо, два. Але коли вони прийшли до Віфлеєму, в місті було багато людей, і для них не знайшлося місця у гостиниці для перепочинку. А Марії настав час народжувати, і місце знайшлося лише у невеличких яслах, у хліві, де жили тваринки. І ось там народився маленький Ісус. Зазвичай царі народжуються у пишних палацах, а в Ісуса замість палацу був хлів. І він там народився, а замість колискової його поклали до ясел, місце, де накормлювали тварин. Зазвичай на дні народження приходять гості. До Ісуса також завітали гості, але це були не вельможі. І це не були якісь багаті люди. Це були дуже бідні люди. Ці люди, вони не славилися серед народу. Іноді навіть з них насміхались, тому що від них негарно пахло. Це були пастухи. Їхнім завданням було випасати тварин, овечок, корівок. І от одного вечора, коли вони роздумували про те, що має явитись Месія, і чи з'явиться він для них, з'явився ангел в великому сяйві і промовив:
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І після цих слів з'явилася сила-силенна ангелів. Цілі хори співали і хвалили Бога, прославляючи новонародженого дитину, що є Спасителем всього світу. Через трошки пастухи, говорячи між собою, вони вирішили вирушати до ясел, туди, де мало народитись те дитятко, про яке їм сповістив ангел. Вони не чекали довго і відразу поспішили.
І там, коли вони прийшли до того хліву, вони знайшли новонародженого Ісуса, що лежав у яслах. Вони вклонилися низько для нього і віддали всю славу. І з радістю повернулися в місто, вихваляючи Бога за те, що Він ось сказав їм і дав їм можливість поклонитися новонародженому Ісусові. Пройшов деякий час, можливо, навіть Ісус трішки підріс. Пройшов рік чи два, і до Христа прийшли ще гості. І це були незвичайні гості. Це були мудреці. Вони були з далекого сходу. І вони вивчали зірки. Але одного дня вони побачили незвичайну зірку. І вони знали, що ця зірка означає новонароджений цар, якого так давно чекав світ. І після цього вони вирішили йти до Ізраїлю, тому що пророцтво казало, що саме в Ізраїлі має народитися цар. Коли вони прийшли до Єрусалиму, до царського дворця, де жив цар Ірод, вони запитали у Ірода про новонароджену дитину. Але той нічого не знав і прикликав священиків, щоб ті вияснили, де ж саме має народитись та дитина. І він промовив для мудреців:
Ідіть і пильно розвідайте про це дитя, а дізнаєтесь, скажіть мені, щоб і я теж міг поклонитись йому.
Мудреці знову вирушили у дорогу, але у цей раз для них знову з'явилася зірка, яка стала компасом та вказувала шлях до місця, де мав народитися Ісус. І зірка привела їх у Вифлеєм, у дім, де народжений Ісус. І вони знайшли Марію і дитинку. І для того, щоб віддати славу для цього майбутнього царя, вони подарували подарунки: золото, ладан та смирну. Але вночі, коли вони спали, для них з'явився ангел, що оповістив їх, щоб вони не повертались тією дорогою, а повертались іншою. Вони послухали цього наказу і пішли іншою дорогою.
Ми всі чекаємо подарунків. Подарунки на дні народження, подарунки на Новий рік. Але сьогодні особливий подарунок для нас – це Син Божий, який народився у бідних яслах і віддав своє життя за нас. Але чи є він сьогодні у яслах? Ні. Сьогодні Ісус Христос, Він є царем усього світу, і Він також хоче бути царем твого серця. Він хоче, щоб цього року, коли ти будеш згадувати історію Різдва, ти згадував, що Ісус є цар всього світу і хоче бути твоїм особистим царем. Так, а